Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанням отримання грошових виплат за поранення. За поранення, за лікування, за реабілітацію, те, що передбачено діючим законом. Наразі тут дійсно є дуже великі проблеми, дуже велика кількість осіб звертається і, на жаль, не завжди вдається врегулювати це в позасудовому порядку, хоча в більшості випадків вдається, просто треба знати про свої права і подавати своєчасно відповідні документи і рапорти. Зараз я про це більш детально розповім. А від вас буду просити у вигляді вдячності підписатись на цей канал, поширити це відео для того, щоб люди знали про свої права. Обов'язково підписуйтесь, тому що саме ваші підписки дають змогу значно ширше поширювати ці, ці відео, вони краще поширюються. Тому підписуйтесь обов'язково. І так, що варто знати у зв'язку з тими виплатами, які передбачені в законі про соціальний захист військовослужбовців? Є відповідні виплати щомісячні. Почнемо по порядку. Що стосується оцієї додаткової винагороди за поранення в сто тисяч гривень. Вона, для того, щоб її отримати, цю виплату, це за лікування в стаціонарі або за реабілітацію після цього поранення за весь цей час, те, що передбачено законом, ви повинні отримати щомісячно по сто тисяч гривень. Потрібно звернутися обов'язково з довідкою про обставини поранення. Її можна отримати у начальника медичної служби в медзакладі, Т Ц К або подати рапорт своєму підрозділу. Довідка має підтверджувати причинний зв'язок обов'язково це між пораненням та виконанням військового обов'язку, зокрема захистом батьківщини або проходженням військової служби. Довідку потрібно буде передати до строєвої частини. Якщо довідка не була видана, то необхідно буде звернутися з відповідним рапортом для, до командира військової частини, де проходить службу військовослужбовець в час поранення, і отримати безпосередньо цю довідку. Додаткова нагорода буде виплачуватись протягом лікування, як я вже зазначав, на стаціонари для військовослужбовців, які отримують медичну допомогу або реабілітуються в стаціонарних умовах або перебувають у відпустці після тяжкого поранення за висновком постанови відповідної військово-лікарської комісії. Тобто за весь цей час ви повинні отримувати по сто тисяч гривень. Якщо ви припинили отримання оцих ста тисяч гривень додаткової винагороди, треба буде подати відповідний рапорт на ім'я командира щодо включення до наказу про виплату додаткової винагороди за ці сто тисяч гривень, тому що це часто трапляється, на жаль. Тепер, що стосується одноразової допомоги в разі інвалідності або часткової втрати працездатності без встановлення інвалідності. Потрібно тут пройти буде декілька етапів. Перше, це отримати, знову ж таки, довідку про обставини травми і пройти відповідне В Л К, де буде встановлено от цей взаємозв'язок. Звернутися далі за оформленням цієї виплати Можна через уповноважену особу військової частини або через Т Ц К самостійно подати до Міністерства оборони для отримання цієї виплати. Документи, які ви повинні туди додати, це сама заява про виплату одноразової грошової допомоги у зв'язку з інвалідністю або частковою втратою працездатності без встановлення інвалідності, копія довідки акта МСЕК або витягу з та експертної комісії щодо оцінювання повсякденного функціонування, про встановлення групи інвалідності або відсотка втрати працездатності за значенням причинного зв'язку. Це обов'язково. Треба подати, додати туди копії таких документів. Це постанова відповідної В Л К щодо встановлення причинного зв'язку поранення, контузії і безпосередні травми, каліцтва, захворювання, що пов'язане з проходженням військової служби. Опять же, документи, що свідчать про причини та обставини поранення, зокрема те, що воно не пов'язане з вчиненням якогось злочину, нетверезий стан, наркотичний стан, е- якогось кримінального злочину, вчиненого особою, це обов'язково, чи навмисного ушкодження самостійного спричинення собі шкоди. Далі, документ, що посвідчує особу з даними, прізвище, ім'я батькові, реєстрацію місця проживання, обов'язково зазначайте ідентифікаційний код, телефони, засоби зв'язку, всі, щоб з вами могли зв'язатись, не підходьте до цього формально. Також документ, що засвідчує реєстрацію фізичної особи, це ідентифікаційний код. Суми виплати будуть встановлені, як зазначають в своїх роз'ясненнях, <clears throat> від групи інвалідності або ступеня втрати працездатності від чотирьохсот до сімдесяти кратного прожиткового мінімуму за інвалідність і від сімдесяти до п'ятдесяти кратного прожиткового мінімуму за втрату працездатності без інвалідності. Ця допомога перераховується на банківський рахунок, вказаний одержувачем, тобто обов'язково це також зазначайте. Якщо ж буде відмовлено у виплаті, то можна оскаржити таку відмову вже в суді, але вона повинна бути. Що стосується допомоги для вирішення соціально-побутових проблем, то вона виплачується в розмірі місячного грошового забезпечення відповідно до займаної посади, і для отримання такого виду виплати треба буде подати рапорт на командира, який повинен видати відповідний наказ для здійснення цієї <clears throat> матеріальної допомоги для вирішення побутових проблем. Це раз на рік вона виплачується. Ще може бути виплачена грошова допомога на оздоровлення. Вона виплачується в розмірі місячного грошового забезпечення також відповідно до посади з метою грошової допомоги для оздоровлення. Необхідно буде також подати рапорт на командира частини. Все це повинно бути передбачено в бюджеті, і все це можуть бути здійснені виплати, як це здійснюють, наприклад, члени Вищої ради правосуддя чи члени Вищої кваліфкомісії суддів України. Такі виплати відбуваються. Тому не гайте час, готуйте документи, якщо потрібна буде допомога, звертайтесь. Ну і не до вас, а це більше для глядачів, які дивляться це відео.
Не забувайте допомагати З С У, допомагати Україні вистояти. Іншої країни у нас не буде і немає. І не забувайте підписатись на це відео і поширити його в соціальних мережах. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили. Слава Україні, слава З С У. До зустрічі!